У Трускавці з'являється нова пародія архітектурного мистецтва. Центральну вулицю Шевченка обклали старими металевими каркасами, які, ймовірно, мають стати основою для чергових торгових точок. За попередньою інформацією, ці чудові витвори архітектурного мистецтва зводить тут депутат Трускавецької міської ради, який має безпосереднє відношення до зупинок громадського транспорту, які розміщені у Трускавці. Це питання вже піднімали і на комісії земельній, і також його порушили сьогодні на сесії Трускавецької міської ради, так як ці роботи проводяться без будь-яких погоджень, вони самовільно здійснюються і, власне, псують імідж центральної частини міста.
Направити звернення у виконавчі служби. Це питання по забудові Шевченка 30. Ми виїжджали комісійно, оглянули це місце, де, ну, напевно, всі бачили, що там щось вже стоїть зварене, там вже вікна почали вставляти. І хочу вам сказати, скільки ми будемо вже терпіти, що нам під носом і без всяких дозволів будуть робити все, що хочуть. Розумієте? І був виписаний припис. Я прошу, щоб це діло ну, просто так не загасили, знаєте, що ну, там десь подали, десь написали, а щоб конкретно, так як це було з туалетом в парку, щоб розібрали так само, показово, щоб розібрати. І наскільки мені відомо, що ну, проект цього, ну, мають ну, так би, ті люди, які зупинки проектували, це вони цим займаються. Дякую.